Глава 9. Час мав бути вибраний правильно. Занадто рано чи занадто пізно було б так само катастрофічно. Коли стіна виросла перед літаком і можна було роздивитися зчленування блоків, я вирішив, що тепер якраз саме час, і кулаком вдарив по кнопці катапультування. Бам! Послідовність подій була надто стрімкою, щоб устежити за ними, але все спрацювало як треба. Прозора маска замкнулася перед моїм обличчям, ліхтар відлетів разом із тріском вибухівки, а сидіння притисло мене до себе з такою силою, що в мене виникло відчуття, ніби мій хребет скоротився вдвічі. Зовсім як у сповільненій зйомці, я вилетів з літака і на жахливо довгу секунду побачив сірий камінь стіни прямо перед собою. А потім я перелетів через стіну, і тепер попереду було тільки темне небо. У найвищій точці моєї дуги в мене за спиною знову пролунав тріск. Піднявши голову, я побачив білий стовп парашута, що здіймався за мною. Він розкрився з шурхотом, сидіння притиснулося до мене, і наступної миті цього зубодробильного спуску повз мене пронеслася стіна якоїсь будівлі. Сидіння вдарилося об землю і перевернулося. Купол парашута повільно опустився, загорнувши мене у свої складки. Мушу сказати, що в той момент я взагалі нічого не бачив і не робив. Події розвивалися навіть швидше, ніж я планував, а цей останній акорд був просто приголомшливим. Роззявивши рота, я жадібно ковтнув повітря, потряс головою і нарешті зібрав достатньо здорового глузду, щоб ударити по кнопці швидкого визволення і скинути ремені аварійного пристрою. Після цього я поповз, тримаючи голову якомога нижче, і нарешті вибрався з-під парашута. Чоловік і жінка стояли на протилежному боці вулиці й витріщалися в моєму напрямку. Більше нікого не було видно. Ознаки активності долинали начебто з іншого боку, з-за великої чорної стіни, що вимальовувалася позаду мене. Полум'я освітило небо, вився дим. Я чув гучні удари боєприпасів, що спалахували. Здорово! «Випробування нового спорядження!» – крикнув я глядачам і, повернувшись, риссю зник за рогом. У темному під'їзді я стягнув із себе комбінезон і кинув поверх нього шолом. Невпізнаний і вільний, я покрокував до робот-готелю.
Блискуче задумано, Джиме, сказав я і злегка поплескав себе по плечу. І тієї ж миті зрозумів, що тепер я перебуваю поза базою і повинен знайти спосіб повернутися туди до світанку. Я поспішив виштовхнути цю думку з голови. Насамперед, першочергове. Я повинен був позбутися справжнього Васко для того, щоб без побоювання взяти на себе його роль. Коли я увійшов, він ворушився, борсався в ліжку і мотав головою з боку в бік. Гіпнотичний транс слабшав, і він боровся з ним. І робот-прибиральник допомагав йому в цьому. Він уже прибрав у номері, а тепер намагався застелити ліжко разом із Васко на ньому. Я двинув робота чоботом, цілячись у кнопку «Повернутися пізніше», і замовив обід на двох. Щоб відволікти підсвідомість Васко від занепокоєння, я зробив йому найсильніше навіювання, що він прошлявся 2 дні без їжі і що це найкращий обід, який він коли-небудь за все своє життя отримував. Він прицмокував, хехекав і бурчав від захвату, коли їв, а я лише колупав у своїй тарілці. Зрештою, я відштовхнув її і замовив міцний напій, сподіваючись на те, що алкоголь стимулює мої думки і вони складуться в якийсь ясний план. Що ж мені робити з моїм супутником, який зараз щасливо запихав їжу у свою роззявлену пащу? Його існування було постійною загрозою моєму існуванню. У цьому світі було місце тільки для одного Васко Хуліо. Вбити його – це було б досить легко. Розчленувати його у ванній, пропустити частини тіла і галони крові через дугову піч, і від нього залишиться лише жменя золи. Спокуса була великою. Він, зрозуміло, убив за своє життя достатньо людей, щоб це можна було назвати правосуддям. Однак холоднокровне вбивство просто не мій стиль. Я вбивав при самообороні, не стану заперечувати, але я все ж таки зберігаю чималу повагу до життя у всіх його формах. Тепер, коли ми знаємо, що єдине, що є по той бік неба, це ще більше неба, концепція загробного життя нарешті потрапила в підручники історії поряд з іншими химерними і забутими релігіями. Зі зникненням раю і пекла ми зіткнулися з необхідністю створювати рай або пекло прямо тут. Що ж, з нашою наукою, технікою та допоміжними дисциплінами ми зуміли просунутися вперед, і життя на цивілізованих планетах нині краще, ніж було колись у чорні часи забобонів. Але з покращенням тут і зараз приходить суворе усвідомлення того, що тут і зараз це все, що ми маємо.
Кожен з нас має лише один короткий досвід з яскравим світлом свідомості в цій нескінченній темній ночі вічності, і тому повинен скористуватися ним по максимуму. Це означає, що ми повинні поважати існування всіх інших, і найзлочиннішим злочином, який тільки можна собі уявити, є припинення одного з цих свідомих існувань. Клізанці так не думали, і саме тому мені дуже подобалося кидати гравій в їхні коробки передач. Але сам я не міг думати інакше, а тому не міг звести заляпаного підливою Васко до рівня молекул, які його складають. Якби я це зробив, то був би нічим не кращим за них, втягнувся б у стару гру, коли мета виправдовує засоби, і став би на шлях падіння. Я зітхнув, ковтнув зі своєї склянки, і креслення дугової печі, що вимальовувалися в моїй уяві, розтанули і зникли. Так що ж тоді? Я міг би прикувати його до печери з автоматичним роздавачем їжі, якби в моєму розпорядженні була печера і все інше. Відпадає. Маючи час і наполегливо працюючи, я міг би змінити його зовнішність і впровадити в його свідомість фальшиві спогади, які протрималися б щонайменше півроку, а потім запроторити його до в'язниці, робочої бригади, психіатричної лікарні або що. Чудовий план, якщо не брати до уваги, що в мене не було часу для здійснення чогось настільки складного. Я мав закінчити справу до ранку або раніше, якщо не хотів зіпсувати всю вже виконану роботу зі створення і впровадження фальшивого Васко. Командування бази, ймовірно, вже зайнялося перекличкою, тож мені, насамперед, слід подумати про спосіб потрапити назад до бази «Глупост», ніж турбуватися про свого свинського супутника. Я помітив, що живіт у нього почав випинатися, тож відбив йому апетит. Він відкинувся на спинку крісла, зітхнув і відригнув не без причини. З протилежного боку кімнати пролунав шурхіт, відчинилася панель і вкотився робот-чистильник. «Хочеш, я тебе гарненько почищу?» – прошепотів він сексапільним контральто. Я сказав йому, що він міг би зробити, але він не був належно обладнаний для виконання інструкцій такого роду, а тому тільки клацав і дзижчав, поки я не наказав йому зайнятися роботою. Я похмуро стежив за тим, як він метушливо прибирав ліжко, коли в темряві раптом з'явилася перша іскра ідеї.
Васко залишався в робот-готелі цілий день без жодних неприємностей. Скільки ж можна тримати його тут? Теоретично, до віку, якщо буде внесено достатньо грошей на рахунок за номер. Але під гіпнозом його не можна протримати більше, ніж день-другий, якщо я не буду підкріплювати навіювання. Чи можна? Перш ніж я зможу ухвалити остаточне рішення, я повинен проникнути в центр управління готелю. Ця ідея може виявитися результативною. Я залишив Васко дивитися по телевізору історично-космічну оперу, зробивши йому навіювання, що нічого прекраснішого він ніколи не бачив. Цілком можливо, що це було правдою. Навантажившись інструментами, я вирушив у похід. Позаду номерів мали бути службові сходи для роботів, і вони, безсумнівно, були вузькими, темними і запиленими. Та й як би не був механізований цей готель, побудували його людські істоти, і вони, зрозуміло, могли ремонтувати його, якщо знадобиться. Побродивши трохи нижніми коридорами, я виявив неподалік від входу приховані двері із замаскованою замковою щілиною. Двері йшли врівень зі стіною і окреслювалися панелями. Їх спланували так, щоб підтримувати вигадку, що готель на 100% управляється роботами. Я витратив досить багато часу на те, щоб упевнитися, що тут немає клопів, і значно менше на відчинення самих дверей. Замок був анекдотом. У полі зору нікого не було, коли я прослизнув у прочинені двері і зачинив їх за собою. Я відчув себе тарганом усередині радіоприймача. Електронні пристрої звисали, випирали, спучувалися. Кабелі та дроти звивалися в кільця і вигиналися в такі собі електроспагетті. Котушки зі стрічками клацали і дзижчали на комп'ютерах. Реле замикалися і розмикалися, деренчали зубчасті передачі. Це було дуже вражаюче місце. Я вештався цими електронними нетрями, вивчаючи пояснювальні записи і переступаючи через бокси, в яких відпочивали роботи, що змінилися з чергування, поки не знайшов те, що можна було назвати центром управління. Там було навіть сидіння перед пультом, спрацьоване для людського тіла. Я звалився на нього і взявся до роботи. Подорожуючи через ці механічні джунглі, я обміркував свій план і тепер знав, що мені слід робити.
Спершу електронні клопи в номері Васко. Я не хотів, щоб за номером спостерігали або прослуховували. Знайти ланцюги підслуховування було досить легко. Був навіть екран монітора, який можна було з'єднати з будь-яким із них. Я випробував його і переконався, що клопи є у всіх номерах готелю. У деяких із номерів відбувалися деякі цікаві речі, але я ніколи особливо не захоплювався вуаєризмом, віддаючи перевагу участі, а не спостереженню. До того ж, я тепер був одруженим чоловіком, а ще й час минав швидко. У мене не було часу на те, щоб виготовити касету зі звуковою доріжкою, яка закачувала б фальшиву інформацію в ланцюг підслуховування, тому довелося імпровізувати. Зробити це було досить просто. На дріт з кімнати, яку займав Васко, подати сигнал з підслуховування іншої кімнати. З того, як було влаштовано цю систему, було очевидно, що жучки використовувалися для спостереження лише за однією кімнатою за раз, з причин, найкраще відомих тим, хто побудував усе це. Існував приблизно один шанс на 10 тисяч, що коли-небудь помітять, що з двох номерів іде один і той самий сигнал. І це співвідношення було досить хорошим для мене. До того ж, понад половина номерів була порожня, що ще більше покращувало співвідношення. Тепер Васко не могли бачити і чути. За номер і за все інше заплачено, але перш ніж піти, я залишу достатню кількість грошей, крадених, звісно, щоб протриматись, якщо знадобиться, цілий рік. Тепер потрібно було знайти спосіб утримати Васко в номері на даний відрізок часу. І я, з моєю звичайною багатющою уявою і загалом неприємним характером, вже розробив цю схему. До ланцюга динаміка в номері було під'єднано маленький магнітофон і таймер. Усе це було замасковано в плутанині інших ланцюгів і компонентів. Я забезпечив магнітофончик належним записом, поставив таймер і ввімкнув його. А потім кинувся назад у номер, щоб подивитися, як почне працювати моє творіння. Васко все ще не відривав очей від екрана телевізора, задихаючись від захоплення, коли могутні космічні кораблі здригалися в несамовитому руйнуванні. Шипіли бластерні гармати, вирували шалені енергії, і крізь усе це прорізався мій записаний голос. А тепер, Васко, слухай, слухай уважно. У тебе був довгий важкий день, і ти хочеш спати. Ти позіхаєш, ти збираєшся вирушити на бокову. Зараз ти заснеш міцним сном, бо завтра буде новий день.
Це була велика брехня, бо завтра не буде нового дня. У всякому разі, тільки не для дорогого Васко. Знову буде те ж саме. Усе повториться спочатку. Його заколише мій заспокійливий голос, і він порине в глибокий сон і ще глибший транс. І поки він перебуватиме в трансі, йому буде наказано, щоб він забув цей день і знову повернувся до нього. Тож він ніколи не прокинеться вранці свого останнього дня у звільненні перед явкою на активну службу. Він прокинеться з легким похміллям від святкування останньої ночі і не стане нічим обтяжувати себе. Просто поваляється в номері готелю, поїсть, трохи почитає, подивиться телевізор і піде спати раніше. Так він проводитиме час, отримуючи задоволення, поки не порушиться програма. Це був чудовий план, захищений, наскільки можливо, від безглуздих випадковостей. Я згодував половину своїх ліквідних фондів у щілину сплати, і баланс настінного індикатора підскочив до астрономічної цифри. Почуваючись щасливим, я негайно вийшов з номера і повісив на двері табличку «Не турбувати». А потім я впав у депресію, повернувся, знову запалив світло і озирнувся в пошуках пляшки, яка досі постачала мені настільки відмінне натхнення. На жаль, Васко відмінно подбав про неї. Як же мені повернутися таємно на цю тепер втричі пільніше охоронювану базу? Та висока кам'яна стіна здавалася мені ще вищою, ніж насправді. Я наробив добрячого галасу, перебираючись через неї, і підняв всіх по тривозі. Було б добре, якби я міг повернутися так, щоб ніхто не знав, прокравшись, скажімо, під стіною. На жаль, про це не могло бути й мови. Землерійні роботи, видалення землі тощо – це не те, що можна зробити за кілька годин. Викрасти літак, перелетіти і зістрибнути на парашуті? І бути підстреленим ще до приземлення. Так, для того, щоб проникнути на базу або покинути її, навряд чи можна було вибрати найгірший час. Варти будуть посиленими, вартові підозрілими, а вся база кишітиме солдатами. Але, можливо, саме це давало мені ключ до вирішення завдання – звернути їхню силу проти них, скористатися їхньою численністю, щоб завдати поразки. Дзюдо в гігантських масштабах. Але як?
Відповідь прийшла досить швидко, як тільки я правильно сформулював проблему. Я зібрав необхідне спорядження, воно було досить об'ємним, і склав його у велику валізу, яку забезпечив пристроєм для саморуйнування. Мені також знадобиться личина. Нічого особливого, просто щоб заховати мою реальну привласнену зовнішність. Ах, до яких рівнів обману доводиться підніматися. Доверху застебнуте довгополе пальто приховало мій мундир. Моя пілотка пішла в кишеню, її замінив крислатий капелюх, а моя стара вірна сива борода влаштувалася на моєму обличчі намордником анонімності. Глибоко зітхнувши, я крапельку випив і, вислизнувши з номера, замкнув за собою двері, а ключ поклав у кишеню. Вийшовши на вулицю, я вкинув ключа в сміттєпровід, і спалах миттєвого знищення освітив мені шлях. Відійшовши на пристойну відстань, я зупинив робототаксі і сунув на нього свою валізу, сказав: «Військова база Глупост, головний вхід», – наказав я, і ми поїхали. Божевілля? Можливо, але це був єдиний спосіб. Не те, щоб у мене в животі не бився один-два метелики, які прагнули вирватися на волю. Цього цілком можна було очікувати, коли ми під'їжджали до під'їзної вулиці під яскравими ліхтарями назустріч підозрілим і добре озброєним охоронцям, які стояли, погладжуючи свою зброю. Світанок вже освітлював небо. «База зачинена!» – закричав лейтенант, відчиняючи дверцята таксі. «Що ви тут робите?» «База?» – вимовив я тремтячим голосом, досить погано імітуючи старечий фальцет. «Хіба це не центр морквяного соку Ліги природного здоров'я? Це таксі привезло мене не туди». Лейтенант фиркнув і відвернувся, а я скористався цим, щоб прокотити парочку гранат між його кривими ногами. І ще 5 жбурнув за ним услід. Коли вибухнули перші, я витягнув з-під капелюха протигаз і натягнув його на обличчя, бороду і все інше. Ого, обстановка ставала діловою. Гранати були заряджені чудовою сумішшю диму, сльозоточивого і веселящих газів. Сліпі, смішні, лайливі чоловіки, що кашляли, спотикалися з усіх боків, і кілька рушниць вистрілили. Я проклав собі дорогу крізь їхні розгублені ряди, дістався головних воріт, поставив свою валізу і відкрив її. Кумулятивні снаряди мали клейку основу і прилипли до воріт, коли я шльопнув їх на місце. Раптом реактивний снаряд вдарив у ворота, і шрапнель порвала моє довге пальто. Я впав на землю, вихопив дві димові гранати і кинув їх за спину.
До того, як здійнявся дим, я встиг мигцем побачити загін солдат, що наближався і який ще перебував за межами загазованого району. Солдати стріляли на бігу. Ще дві димові бомби виявилися дуже доречними. У такій самій темряві, що й усі інші, я намацував капсулі і з'єднував їх із радіопідривним пристроєм. Час тікав занадто швидко. За воротами безсумнівно вже підняли тривогу, і тепер там на мене чекатимуть. Але я зайшов занадто далеко, щоб відступати. Я знову ж таки навпомацки закрив валізу, схопив її, обережно прослідував уздовж стіни і натиснув кнопку передавача у себе в кишені. У темряві пролунали вибухи, а потім брязкіт сталі. Будемо сподіватися, що у воротах зроблено отвір. Я, спотикаючись, повернувся до входу крізь звуки бедламу в темряві, що оточувала мене.